Друзі, вітаю! Продовжуємо ми наш свічковий курс, і ми доходимо вже до середини, і ми маємо знати астромагію. Якщо ви думали, що ви на моєму курсі будете ліпити свічки, то ні, ви будете набиратися алхімічних знань. І це найголовніше для того, щоб створити саме таку потужну, надпотужну свічку. І я вам розповідала, що щоб створити свічку, потрібно навіть інколи не один тиждень на одну свічку. Якщо ви робите ще індивідуально, ну, це може бути і два тижні для того, щоб вивчити астрологічні показники і зробити свою алхімічну карту. Ну, давайте ми почнемо з самого-самого початку. Коли люди приходять в магію, вони десь щось знають, якусь езотерику, якусь астрологію, але за більшістю це просто відчуття якихось енергій. Ви відчуваєте, що вам потрібно е, іти, вам, що вам це цікаво, і це просто потяг душі. Але, е, знаєте, як я кажу, інколи дивишся натальну карту, а там стільки дарів, а людині вже шістдесят років там, чи сімдесят, і вона нічого з того всього не використала. І це дуже сумно, але з чого почнемо? Почнемо ми з вами все ж таки з визначення собі в голові, в чому ж таки різниця між астрологією західною і астрологією східною. Те, що ви звикли там читати якісь гороскопи і взагалі там риби, рак, скорпіон, овен, терези, це все про, про, в основному це все про західну астрологію, все, що ви читаєте в журналах, в якихось публікаціях, це все про західну астрологію. І мало того, це каже про те, що сто відсотків ваше сонце знаходиться у цьому саме сузір'ї. Але де знаходяться ваші остальні планети, наприклад, ваших сім індивідуальних. Ваш Марс може, ви можете бути е, там скорпіоном, а ваш Марс може знаходитися в іншому знакі. І це е, взагалі змінює розуміння е, астрології. І так як ви обрали шлях мага, то спочатку нам потрібно зрозуміти, в чому взагалі різниця між цими двома древніми алхімічними науками. І Основна, давайте почнемо з технічної різниці. Основна технічна різниця – це спосіб розрахунку положення планет. Західна астрологія, європейська традиційна астрологія, вона використовує тропічний зодіак, і він базується на сталих порах року, наприклад, весняне рівнодення, да, там двадцять першого березня, або там може змінюватися двадцятого, і завжди вважається це нуль градуса Овна. І положення планет визначаються відносно екватора і зміни сезонів, але не ем, справжнього розташування сузір'ї на небі. Тобто західна астрологія, вона прив'язана до змін світла і темряви на землі. Ну, це я так розповідаю більш не як астролог, а як маг, бо я себе астрологом не вважаю, хоча б я почала вивчати астрологію саме, коли почала вивчати фітотерапію і зрозуміла, що кожна рослина відноситься до якоїсь планети, до якоїсь стихії і так далі, тому і вам розповідаю це так. Я вивчала і східну астрологію, і західну астрологію, але коли вже прийшла в магію, я зупинилась на західній астрології, і я вам поясню тут чому. Значить, східна – це ведична астрологія, сидерична, вони використовують сидеричний зодіак. Він базується на справжньому розташуванні сузір, сузір'їв, сузір'їв, да, на небі. Тобто, якщо ви народились під знаком Овна на за, по, по західній системі, за східною ви можете бути рибами. От така от історія. І м, ця історія іще із ем, астрологічної точки зору між тропічним і сидеричними зодіаками є різниця, такий зсув приблизно на двадцять три двадцять чотири градуси. На двадцять п'ятий рік це приблизно двадцять три кома п'ятдесят шість. І це означає, що якщо е, твоє сонце, наприклад, знаходиться у тридцяти градусах Овна за західною системою, то у східній системі воно буде приблизно у шести градусах риб. Тобто знак зсувається е, назад майже на один знак. Розумієте, яка величезна різниця?
Ну, я знаю ваше питання, чому взагалі так сталося, бо справді працює і та астрологія, і та. У них е, трохи різна мета. І чому так сталося? Земля взагалі обертається не ідеально рівно навколо своєї осі, вона похитується, і це явище, воно називається прецесія рівнодень. І за тисячоріччя ця, цього хитання е, змістилося зоряне небо майже на двадцять чотири градуси. Західна астрологія вирішила все ж таки зафіксувати точки відліку на змінах рівноденнях, а східна слідувати за реальними зірками. І е, тут питання, питання стоїть саме у магічній системі, і тому вся магія, як ви вже знаєте з курсу, вона произошла все ж таки з Європи, це така західна система магічна, а потім вона вже була перенесена в Америку, хоча в Америці були інші магічні структури, системи, вони більш такі шаманістські і індіанські. І там взагалі також змінюється, але ви маєте розуміти, коли ви будете читати якісь книжки, книжки по травам, ну, вони також там змінюються, я вам буду давати це на курсі, різні системи, як зчитують рослини по планетам. І е, тут ви маєте розуміти, що ми, ми, маги, зупиняємося на західній системі, для того, щоб ви не скачували місячний календар ведичний, бо там трохи по-іншому. І ще раз кажу, це не значить, що це не працює. І знов ми повернемося до того прикладу, наприклад, якщо день народження першого квітня, то західна астрологія ставить вогонь, це овен, це дія, лідерство, а східна астрологія, опять же, мінусуємо, мінус двадцять чотири градуси, це риби, вода, інтуїція. І при цьому обидві системи ми будуть праві. Просто вони кажуть про різні аспекти нас. І якщо вже там зовсім простими словами це зрозуміти, якщо західна астрологія, це вона каже, який ти всередині в цьому втіленні, то східна астрологія показує, яку карму і енергію ти привніс з собою на землю.
І е, давайте, давайте ще раз е, трохи пройдемося, м, е, розберемося. Західна астрологія більш зрозуміємо. Ем, Те, що зазвичай, ем, те, що зазвичай ми вважаємо західною астрологією, Овен, Телець, бли- бл- Близнюки, основа е, – це сонце, планети, знаки зодіаку, будинки. Гороскоп будується за положенням планет у момент народження. І акцент іде на особистість, психологію і шлях душі. Про що це? Це м, який ти за характером, м, як тобі краще розвиватися в цьому світі, які у тебе кармічні завдання, е, як впливають е, поточні планети, транзити на твоє життя, і ти маєш свою ем, внутрішню карту, і тільки розкрий її. Але, ну, п- е, чисто з досвіду, що я вам можу сказати, я бачила у людей такі натальні карти, такі магічні, такі круті, а людина, ну, ну що сказати, не займається розкриттям. Тому те, що у нас указує астрологія, це на те, що ви можете р- розвинути цей навик, але чи розвинете ви його, це залежить лише від вас. Східна астрологія, до речі, вона не, не тільки ві- ведична, це і китайська, тибетська, ну і, звісно, що ведична, джйотіш, е, і вони мають легку схожість. І тут основи східної астрології – це цикли років, елементи, вогонь, вода, земля, метал, дерево. Тут при-, додається метал, дерево, тому східні такі вчення, як усін, е, медичні, м, для здоров'я вчення, вони додають елементи. елементи, а також вони ще додають тварин: дракон, собака, щур, ну, ви знаєте, да, я по-, то есть, е, у нас люди хапають і звідти, і звідти, і звідти. От, також, ем, східна астрологія працює з фазами місяця, часом народження, і часто, е, е, рахують, е, щ-, е, вплив родових енергій, е, вплив предків. І про що вона більше каже? Вона вже каже, яка у тебе базова енергетика, як, е, знаєте, як погода в день народження, який твій шлях удачі чи уроків, викликів у суспільстві, е, як зберегти баланс тіла, духа, грошей, е, які життєві цикли змінюють твою долю. І тут, е, по західній астрології Ти маєш розуміти, що ти народжений в певному енергетичному полі своєї енергетичної погоди, своїх, своєї карми душі, тобто це більш про таку тонку енергетику. А тепер тобі потрібно навчитися з нею жити. От така у нас е, історія з різницею в астрології, і ви маєте для себе обрати, якщо ви, е, ну, знаєте, у нас схід, схід, схід сонця, це про народження Бога, да, про вхід такий божественного слова, думки, енергії. Е, і спочатку було слово, і е, тому саме східні регіони, вони більш займалися не магією, а більш займалися духовністю, духовним розвитком людини, духовними оціми якостями людини. І саме із-за цього ем, там більш оце, ем, розвинені духовні системи. А Захід е, більш практичний, він більш про те, як то зробити, як зцілитися, як ем, трансформувати ті енергії, що на що замінити. І от вся така алхімія і герметизм сам, він заснований на сталій західній системі. І ще я хочу ще один раз е, сказати, щоб у вас не було сумнівів, працює і те, і те, але різний рівень виконання цих задач. Магія, як ви знаєте, це про практику, це фізика взагалі. І коли ти знаєш деякі елементи, ти можеш їх поєднати і на фізичному рівні щось створити, створити те, щоб змінювались потім енергетичні рівні. А східна навпаки, коли ми працюємо спочатку з тонкими енергіями і втілюємо їх в тіло. Тому давайте на цьому курсі більше ми питання це піднімати не будемо. І не ведіться, будь ласка, якщо ви обрали шлях магічної свідомості, на е, там якісь ведичні ем, е, місячні календарі і так далі, бо це буде е, створювати хаос у вашому житті раз і назавжди. Якщо ви обрали шлях мага, тоді займайтеся цим. Звісно, що я вам буду давати ще деякі техніки, такі як ведичну архітектуру, я вам буду давати, і там я буду саме використовувати східні знання, бо ну, от для архітектури вони найбільш підходящі, але це буде вже на другому чи на третьому семестрі. А так, на сьогодні я вам дякую за увагу, і ми з вами починаємо вивчати зірку мага, і це надцікавий алхімічний процес.